Друзі, привіт! В ті часи, в наші сьогоднішні часи, коли соціальні мережі переповнені просто якимись авторськими, новаторськими рецептами пасок за п'ять хвилин, за три хвилини, сирні, не сирні, з начинками, не начинками, я буду позиціонувати себе амбасадором традиційних пасок. Задля того, щоб ми не забували, про що цей день, для того, щоб ми не втрачали ось цей сакральний вогонь Великодня і розуміли, для чого взагалі це все, звідки воно пішло, і несли наші традиції, передаючи їх нашим нащадкам. І зараз ми готуватимемо саме сирну паску. Сирна паска – це не вигадка на швидкоруч, насправді. Вона з'явилася в дуже далекі часи, так само, як і паска, як хліб, тому що сир, власне, молоко і мед колись були тим самим золотом, до якого йшли, тим самим найдорожчим, найсмачнішим, так, продуктом. А сир, відповідно, те, що було найцінніше в молоці. Сир був дорогим продуктом, а сир з цукром так взагалі, і його люди вживали насправді раз на рік, саме в такий великий святковий день, як Пасха. Тому сирна паска, вона має свою історію, це наша традиційна, і готується вона в спеціальній формі, тобто давайте ми не будемо бігти в якісь овальні штуки, серденьками чи чимось іншим. Це завжди піраміда зі зрізаним верхом, яка сигніфікує або за однією з легенд чи історій гору Голгофу, на якій був розп'ятий Ісус, або насправді ось цю гробницю, в якій вже Ісус був похований. Так? Тому обираємо ось таку, покажу вам одразу наперед форму, я вже підготувала марлю. Пірамідка зі зрізаним верхом. Вони можуть бути дерев'яної е, структури, можуть бути пластикові такі збірні, а можуть бути ось такі найпростіші, найдешевші, металеві, як в мене. Добре, і марля нам потрібна для того, щоб і сир класно ще відсіжувався, і для того, щоб потім можна було легко дістати. Для приготування цієї паски нам потрібен кисломолочний сир. Давай ми з тобою одразу домовимося, що це не крем-чіз, не рікота, не щось іще, а це наш традиційний кисломолочний. Може бути домашнього виготовлення, може бути купований, органічний. Я рекомендую брати жирненький, тобто п'ять-дев'ять відсотків. Добре, не бери зовсім нежирний. Потрібна сметана, трохи цукру, вершки, вершкове масло, ванільний цукор. Ми додамо також родзинки, трошки горіхів і скористаємося сьогодні загущувачем для сметани. Для чого нам цей загущувач? Для того, щоб паска класно трималась і щоб вона довго могла зберігатися в холодильнику. Тому що є варіант заварити яйця і ніби яйцями загустити, так, паску, але тоді паска зберігається менше. За смаком вона не буде відрізнятися. Отож, поїхали. Для початку перетираємо сир через дрібне сито, або якщо нема сита чи ти трошечки лінивий, можеш погружним блендером, я дозволяю.
Трошечки займає часу перетирання сиру, але текстура тоді просто неймовірна. Подивись, яка вона дрібнесенька, як такий м- мокренький сніг. Дуже гарно. Так, мої хороші, пересипаємо наш о, прекрасний сир. Оп. Додаємо цукор. Додаю сметанку. Сметанка надасть класного, злегка кислуватого смаку, ти сам знаєш. Насправді, тримати компактною, так, паску сирну можна завдяки або заварним яйцям, як я сказала, або більшій кількості вершкового масла, хтось додає желатин, або можна скористатись, так як ми з вами це зробимо, загущувачем для сметани. Масло, бачиш, я додаю такої кімнатної температури помадки, воно може бути розтоплене, але важливо не гаряче, добре, щоб в нас там не розшарувалося нічого. Одразу додаю також і ванільний цукор. Так, і на мою кількість сиру, сметани та вершків нам потрібно буде дві пачки ось такого загущувача від торгівельної марки Ямуна. В складі є цукрова пудра, тобто він солодкуватий, щоб ти знав, так, якщо готуєш креми. Є спеціальний крохмаль, який тримає потім все купи, але не потребує термічної обробки. Тобто нам не потрібно заварювати цей крохмаль. Додали дві пачки і додаємо ще вершки, можемо збивати. Є. Такі додатки, як шоколад, наприклад, чи родзинки традиційно, або інші сухофрукти, чи горішки, додаємо вже після того, як маса буде класно збитою та однорідною, добре? Спочатку на повільних обертах, потім можемо додати. Якщо в тебе немає планетарного міксера, це саме ти можеш зробити звичайним міксером, не блендером. Добре, погружним не потрібно, бо буде така маса чизкейку, а міксером з вінчиками. Або руками. Так. Довго збивати не доводиться. Маса чудова.
Угу. Так, маса в нас вийшла класна, однорідна і дуже-дуже смачно пахне ваніллю і молочком. Таке вершкова ванілька. Викликає апетит. М-м-м. І от тепер додаємо родзинки. Це родзинки від торгової марки Ямуна сорту Малаяр. Їх не потрібно попередньо замочувати, тому що наша сирна маса, вона достатньо волога. І ось цю необхідну вологу дегідрований виноград сам візьме класно із сирною масою, і воно все буде дуже-дуже органічно відбуватися. Додаємо цілу пачечку. Якщо ми говоримо з тобою про традиційну паску, то родзинок буде достатньо. Якщо ти хочеш м, потішити себе чи своїх близьких якимись їхніми улюбленими смаками, тобто додати шматочки шоколаду, чи варене згущене молоко, чи якусь солону карамель, чи горіхову пасту, ти можеш це, звісно ж, зробити. Але дивись, щоб ці додатки не були занадто вологими, рідкими і паска тримала форму. Добре, але для цього і працює, власне, загущувач. Він допомагатиме триматися кубки. Можна також фісташкову пасту, так як зараз всі на дубайському шоколаді схиблені. Але ж не забувай про традиції. Далі беремо мисочку якусь. Вона нам потрібна для того, щоб поставити в форму і потім відправити в холодильник ось в такому вигляді. Марлю я складаю вдвічі, бачиш, і гарненько закладаю всередину. Марля дозволить нам легко дістати паску, а також дозволить ще відділитися, можливо, якійсь там зайвій рідині. Окей? Закладаємо марлю так, щоб не було складочок ось тут, де рисунок в нас є, де хрестик і ці букви Христос Воскрес, так? Адже це потім рельєфно буде виділятися на зовнішній стороні паски. Є, так. І щільно, щільно вкладаємо тепер сирну масу у форму. Дана кількість продуктів розрахована на одну ось таку паску. Форми вони всі насправді стандартного розміру, тому коли ти купуватимеш, ти не загубишся в їх різноманітті. Ой! Облизав вже лопатку, звісно ж. Закриваємо паску і ще ось так притискаємо. Притискаємо, щоб гарнесенько все розійшлось по всіх куточках і вона мала ідеальну форму пірамідки.
Це майже все. Нам потрібно поставити гніт, тобто якийсь важіль, це може бути пачка молока чи якісь ось важкі дощечки, наприклад, і відправляємо в холодильник. Найкраще це на ніч, на вісім-дванадцять годин, для того, щоб все класно устаткувалося. Є варіанти замороження таких пасок, потім розморожування. Я не дуже люблю, коли змінюється ось ця структура сиру і всіх інших інгредієнтів після дефростування, тому ліпше за все підготуватися, мати ніч в запасі і потримати в холодильнику. Потім прикрасити і насолоджуватися святом і паскою. Оп. Доброго ранку. Так, пасочка постояла ніч. Ось, о, подивися, бачиш, там трошечки є цієї рідини, про яку я говорила, яка відсідеться через марлю. Угу. Тепер беремо, наприклад. Так, а ми тим часом приготуємо глазур. Так як пасочка у нас біленька, звичайна, глазур пропоную зробити таку шоколадну. Зверху ми трошечки тільки її додамо. Для цього беремо п'ятдесят мілілітрів водички, нагріваємо її. Пам-пам-пам. І беремо глазур шоколадну, вже готову від Ямуни. Для цього потрібна лише вода, одна ємність цієї упаковки, так, повністю, і п'ятдесят грамів вершкового масла. Все це замішуємо, дві хвилинки проварюємо і готово. Всипаємо вже в гарячу водичку. Пум-пум-пум-пум-пум. Одразу перемішуємо. Да, так, ми закипіли, додаємо вершкове масло. Масло. Так, глазурь гарненька, густенька. Знімаємо з плити і даємо їй, звісно ж, трохи охолонути, бо гарячою на виріб наливати не можна. Накриємо. Ставимо. Ой, тихо, іди сюди. Гарнесенька, білесенька, щільна, тримається. Коли твоя глазур трошки охолола. Наливаємо кілька ложечок просто наверх, і от як воно потече, так і потрібно. Без зайвих зусиль, окей?
Угу. Так вона. Давай один, два і третю ложечку, і все. Глазур така насичена, шоколадна. На цьому можна зупинитись. Можна додати ще буквально трішечки якихось чи рисових кульок з блискітками, чи, наприклад, волошок. Так, це сухоцвіти, які сьогодні можна будь-де знайти і в аптеці, і в магазині, і в кондитерських. Це їстівні квіти, вони смаку не матимуть, але гарно і дуже делікатно прикрашатимуть твій виріб. Я сьогодні відходжу від ось цих величезних нарядних куполів, троянд на пасці, бо цей виріб і, власне, день має абсолютно інший сенс, про який не варто забувати, не варто зміщувати акцент. Традиційна сирна паска готова. Нехай цей день великодній буде сповнений світла, віри, надії і любові, а паска обов'язково буде смачною.